Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Подивіться, яка краса. На дворі мороз, але сонечко світить і все розтає. Не знаю, наскільки камера передає ці краплі розтанувшого снігу, але дуже гарно. Оце справжня зима. Супер. Ось такі бурульки висять. Ну і, друзі, як завжди, зранку провіряю свої сходи, відкриваю трошки на провітрювання, і ось вже зійшла капуста Кевін рання, яку я висаджувала тринадцятого лютого, сьогодні шістнадцяте. За три дні вже зійшла. Так що виймаю, вийняла її, зараз буду ставити десь прохолодніше і в добре освічуване місце. Кормлю свою птицю, це вже в обід, після обід. Насипала їм дерті трошки, щоб різно, різна їда була. І хочу піти в парник. Це в нас щось одно, до одного не пойму, півень чи курка, щось сам, навірно, ганяють його. Хочу зайти в парник, подивитися, що там в мене робиться після того, як я садила. Ой. Так, засніжений город. Сьогодні вже трошки тає. Зараз показує мінус один, але не знаю, все тає. Ой, тут тепленько, але вже ж, ну, я ж кажу, після обіду вже вигрілося сьогодні сонечко таке гарне. Тому, ну що, мої рослинки наче живуть, все нормально. Навіть ця нормально. Анютки. Ну, а тут ще, звичайно, поки ще навіть почне сходити, ще хочу натикати цибулі. Там в мене вугол пустий, тут пустий, можна, і, ну, і тут не, ну, тут сіяла редиску і кріп, а тут не сіяла нічого, так що можна натикати цибульки, ну, на сьогодні. А так тепленько, не знаю, як тут вночі, а зараз тепленько. Ну, кріп ось так, бачите, полягав, але не почорнів, не, не змерз геть. Так що все добре. Жимолость ось в мене ця така, що плететься, і хризантеми теж все добре, все нормально. Сонечко заховалося трошки за хмари. Але виходить небо гарне таке, воно виходить сонечко, світить, дивіться, як гарно. Погода супер. Справжня настояща зима. Сонечко світить, так все розтає.
Друзі, сонечко сідає, і ви знаєте, якесь таке перечуття чогось такого гарного, хорошого, сонячного. Такий день гарний був. Не знаю, щось в мене таке перечуття, що щось має бути хороше. Бажаю всім миру, спокою і щоб всіх все було добре. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока. Чекаю вас на своєму каналі.